Всім привіт! І сьогодні я покажу, як зробити отакий, наприклад, робочий стол. Для того, щоб нам зробити такий стол, заходимо в пошук. Пишемо Microsoft Store. Заходимо. Пишемо Live Wallpaper. Ось нажимаємо на це. Якщо ви нічого не видасть, то просто закачуємо цю програмку. Заходимо в неї, ну, вона у мене вже відкрита. Тут так, дивіться. Є одразу готові, але можна загрузати свої відео. Тут є, з якими можна взаємодійствувати, але можна загружати свої, якщо додати шпалери і обра- обрати файл. І ми зможемо загружати любу фотку чи відео, яке ми захочемо. І так у нас вийде такий, ну, такі відео шпалери. Е, тут, ну, тут і нажимаємо на любу шпалеру. шпалеру. Ну, давайте я зараз, наприклад, додам якусь, показати, як вона йде. Ось, нажимаємо гаразд, і у нас появляє, загружається ось загрузка, тут буде загружатись, і у нас появиться отака машина. Давайте тепер покажу, як їх самих о, нажати. Просто нажимаємо на цю картинку, і у нас появляється вона. Отак. Я думаю, що тут нічого такого іменно важкого нема. Так.